Як у вашій фракції сприймають роботу за нового уряду? Чи не буде заважати політична складова? Як, власне, ви ставитеся до можливого перегляду тих ініціатив, які були внесені попереднім складом уряду?
Ви знаєте, наша фракція, наша політична сила абсолютно адекватно підходила і до формування власне складу Кабінету міністрів, і в подальшому ми пообіцяли публічно, що ми не будемо не тільки заважати, а будемо абсолютно конструктивно підходити до будь-яких ініціатив нового складу уряду і його очільника. Більше того, ми, коли формувався новий уряд, ми мали можливість навіть відмовитися від усіх посад, які, власне, цікавили наших колег по коаліції, представників блоку Петра Порошенка, представників президента. Ми йшли на будь-які компроміси. Тому, формуючи таким чином склад Кабінету міністрів, ми так само будемо продовжувати абсолютно конструктивну роботу і над законопроектами, які будуть подаватися до парламенту урядом. Що стосується тих законодавчих ініціатив, які вже є урядові в парламенті, я думаю, що якщо уряд на чолі з паном Гройсманом зможе якимось чином покращити ті законодавчі ініціативи, які були подані Яценюком і його Кабінетом міністрів, ми будемо вітати ці ініціативи. Але я знаю, що більшість законопроєктів, які подавалися колишнім урядом, вони були розроблені на основі співпраці з міжнародними партнерами, з Міжнародним валютним фондом і, власне, розроблені на вимогу нашого суспільства. Тому думаю, що все ж таки, навіть якщо ці законопроекти будуть відкликатися і подаватися під егідою нового уряду і нового прем'єр-міністра, я не думаю, що вони зазнають значних якихось змін.
Тобто певне коригування, але політика та...
Можливе певне коригування, але суть цих законопроєктів, я впевнений, не поміняється, оскільки наша країна рухається тим вектором, який було задано ще 2 роки тому. І ми рухаємося завдяки нашим міжнародним партнерам і завдяки допомозі фінансовій з міжнародних організацій. Тому думаю, що якщо буде змінено 2-3 слова, ми не будемо заперечувати проти того, що це є ініціатива нового уряду. Ми будемо підтримувати таку ініціативу, оскільки ми не бачимо іншого шляху, як тільки діяти спільно і підтримувати новий склад Кабміну.
На вашу думку, після формування уряду, наскільки є реальним повернення фракцій з колишньої більшості до сьогоднішньої коаліції?
Ну, по-перше, ви знаєте, коли формувався цей склад уряду, Народний фронт і наші колеги з блоку Петра Порошенка, ми разом закликали всіх представників менших за кількістю в парламенті фракції долучитися до цієї роботи. На жаль, таке долучення, як ми бачили з практики, да, наприклад, Юлія Тимошенко, інших представників фракції, воно вийшло більш популістичним, аніж реальні кроки робилися в цьому напрямку. Хочу сказати, що те, що озвучив Максим БУрбак, є абсолютною правдою. Ми і зараз, Народний фронт, я маю на увазі, ми Можемо співпрацювати з будь-якими політичними силами, і якщо ті сили, які раніше перебували в коаліції, перейшли все ж таки в конструктивну проєвропейську опозицію, ми будемо, перше, тільки раді конструктивній критиці, а друге, будемо раді, якщо будемо отримувати від наших колишніх політичних партнерів, нині опозиціонерів, голоси за ті чи інші законопроекти, які потрібні нашому суспільству і нашій державі. Тому, в принципі, я думаю, що співпраця може бути як поза межами коаліції, так і, власне, якщо вони забажають все ж таки підтримувати де юре створення коаліції все ж таки широкої, а не з двох фракцій. І якщо вони забажають показати своїми діями, що вони все ж таки є проєвропейськими політиками, а не просто інтриганами і політиканами, вони можуть долучитися в будь-який момент. І я переконаний, що наші партнери підтримують нас, що двері коаліції відкриті. І навіть коли ми говоримо зараз, що у нас де юре, начебто є коаліція 226 голосів, а де-факто не вистачає за голосів за певні законопроекти чи проекти постанов, то в принципі це і є якраз варіантом вирішення цих проблем. Ми можемо отримати голоси наших партнерів, як нехай вступають до коаліції назад, повертаються. Ми завжди раді їх чекати, завжди раді їх бачити в лавах коаліції. І, власне, якщо голосів не вистачає, наші колеги по парламенту, це ті самі групи політичні, це позафракційні, вони завжди можуть підтримувати і ініціативи уряду, які є доречними, і ініціативи народних депутатів, які направлені на забезпечення тих чи інших соціальних благ населення, розвитку нашої держави, отримання міжнародних кредитів. І я вважаю, що де юре існування 226 коаліцій це не є перешкодою для того, щоб ми ухвалювали правильні, абсолютно потрібні нашій державі законопроекти.
Пане Андрію, окрім ініціатив, там звернення до Конституційного суду чи створення ТСК, з лав фракції «Батьківщина» лунають навіть вже попередні звинувачення стосовно корупційної діяльності попереднього уряду. Ви навіть, можливо, вся країна сьогодні була свідками певної перепалки між паном Бурбаком та Юлією Тимошенко. Як ви до цього ставитеся? Чи готова фракція Народного фронту також підписатися під створенням певної робочої групи чи ТСК, аби зняти ці питання?
Я вам більше скажу, що ми вже бачили, це можна сказати, дежавю якесь, оскільки буквально рік тому відбувалися події, пам'ятаєте всі керівника служби Гордієнка, який начебто гучні звинувачення висував в напрямку Арсенія Яценюка, створювали ТСК, створювали групи, займалися дослідженням матеріалів. Арсеній Яценюк особисто ініціював подання документів до Генеральної прокуратури з вимоги розслідувати певні факти зловживань корупційних дій. На жаль, нічим це, окрім політичного піару, не закінчилося для всіх цих, хто ініціював такі моменти. Зараз Юлія Тимошенко, я можу підтримати свого колегу, що все ж таки вони більше займаються своїми політичними проектами і зароблянням балів, оскільки розуміють, і Юлія Тимошенко сама сьогодні зазначила, що На її думку, такі звернення до Конституційного суду, створення ТСК, вони не дадуть жодного результату. Але, тим не менше, вони звертаються, розуміючи, що вони на цьому тільки будуть робити шоу, політичні шоу. Тому я б все ж таки закликав би тих, скажімо так, досвідчених політиків, які вже не один рік і не одну десятиліття в політиці перебувають, щоб вони нарешті не займалися тим, чим вони займаються, цирковими виставами на фоні роботи Верховної Ради і Кабінету міністрів, а просто займалися своєю роботою. І якщо у них є дійсно гарні законопроекти, які направлені на захист села, на захист підприємців, розвиток, реформування, скажімо так, фіскальної служби і так далі. У них є багато ідей. Так давайте їх разом втілювати в парламенті, а не займатися тим, що ми будемо готуватися к позачерговим парламентським виборам, к президентським виборам. Ми знаємо, у всіх є амбіції. Олег Ляшко має амбіції одні, Юлія Тимошенко інші амбіції, але всі вони зав'язані на тому, що постраждає від цього виключно український народ. Тому зараз не час цього робити. Народний фронт, прем'єр-міністр від Народного фронту пішов добровільно у відставку. Ми йшли на будь-які компроміси при формуванні нового уряду. Але коли маленькі, знову ж таки, за чисельністю фракції в парламенті не отримали тих благ, на які вони сподівалися, і не отримали черговий раз підтвердження тому, що позачергових виборів не буде, вони починають політичний шантаж і політичну гру. Тому зараз час припинити це все і працювати однією командою. Неважливо, хто є в коаліції, хто є не в коаліції. Тому зараз конструктивна критика, виправляємо помилки, йдемо далі.
Що заважає вирішенню цієї проблеми?
Ну, на жаль, питання, проблема стосовно незаконного видобутку бурштину і інших корисних копалин в нашій державі постає вже досить давно. І дійсно є декілька законопроєктів і про старательську діяльність, і про інші закони. На жаль, чомусь профільні комітети їх якісно не можуть доопрацювати, не можуть домовитися про те, щоб їх винести один якісний законопроект в зал. Ми бачимо кожен день, як люди, незаконно добуваючи цей бурштин, вмирають за нього. Постійні розбірки якихось бандугруповань. Погоджуюся, що треба налагодити і роботу правоохоронних органів злагоджену, щоб не було там ані кришувань, ані яких інших покривань цього питання. Але все ж таки основний корінь, він лежить в парламенті. Поки ми не вирішимо законодавчо це питання, ми не зможемо надати правильні вказівки, ми не зможемо дати правильні розпорядження на місця, щоб упорядкувати, власне, порядок видобутку бурштину і створити належний нагляд за цією діяльністю. Тому зараз ці всі питання, і не тільки бурштин, багато інших і соціальних питань потребують вирішення парламентом, щоб ми знову ж таки, я повторюю, що Іноді багато політиків, вони просто думають не про те, що треба. І зараз, коли ми говоримо про бурштин, ми повинні зробити один якісний закон, обговорити його як положено в першому читанні, надати строк до виправлення всіх недоліків в другому читанні, ніяких скорочених процедур, щоб вся країна бачила, яким чином парламент працює саме над цією проблемою. Оскільки від цієї проблеми втрачає як держава, державний бюджет, так і втрачають люди, оскільки вони втрачають не тільки кошти, але іноді і життя. Тому ми повинні допрацювати буквально на цій сесії цей законопроект, щоб він вже влітку почав працювати.
Україні потрібні відкриті списки, але ті ж експерти говорять, що навряд чи ця Верховна Рада здатна буде проголосувати цей закон. Як ви гадаєте?
Тут однозначно повинна бути політична воля. В першу чергу політична воля президента, прем'єр-міністра і більшості в парламенті. Оскільки всі ми розуміємо, що країні потрібні прозорі вибори, оскільки наше суспільство вже втомлювалося просто купувати чи продавати свої голоси за гречку, за якісь продуктові набори. Ми розуміємо, що мажоритарна система, вона вже просто себе віджила. І європейські країни давно переходять на пропорційну систему з відкритими списками. Зараз нам заважає, насправді є багато законопроєктів, багато, які передбачають або створення виборчого кодексу, або створення просто закону про вибори народних депутатів з відкритими списками. Але зараз немає просто політичної волі. Коли ми всі разом сядемо за стіл переговорів і все ж таки погодимо, публічно погодимо те, яким чином люди, наші громадяни, зможуть в подальшому обирати кандидатів, які будуть депутатами і представляти їх в тому числі і в округах, і в загальнодержавному окрузі, ми, власне, тільки тоді зможемо прийняти один єдиний закон, завдяки якому наші люди не зможуть більше зробити помилок. І вони будуть бачити у списках, хто буде представляти інтереси того чи іншого округу і за які, власне, блага вони будуть його обирати. Вони повинні обирати тільки за досвідом, за репутацією і за якістю роботи, за професіоналізмом. Тому, власне, інших критеріїв бути не може. Ми повинні домовитися про цей закон, напрацювати всі зміни, їх вже, я повторююсь, їх вже є багато, профільний комітет виносить в зал, і за наявності волі і спікера парламенту, і президента ми цей законопроект можемо розглянути також на цій сесії. Перешкоди є тільки одна – спільна воля.
В кінці минулого року ми бачили певне протистояння між урядовими ініціативами і баченням цієї реформи, і між депутатським. Сьогодні з новим урядом, на вашу думку, ця проблема якось буде вирішуватися інакше, чи знову ж таки різні бачення вони зберігаються?
Ну, в минулому році ще наприкінці року Арсеній Яценюк заявляв, що однією з небагатьох проблем роботи його уряду і реформ це якраз непроведення ефективної реформи фіскальної служби. Тому в першу чергу ми повинні дійсно виробити один єдиний механізм, оскільки в минулому році було протистояння пані Южаніної і пані Яресько, які розробили, в принципі, альтернативні абсолютно законопроекти з питань реформ податкової системи. Зараз, я думаю, що з новим урядом і вже відсутністю пані Яресько на посаді міністра фінансів, я думаю, що президенту в першу І блоку Петра Порошенка буде набагато легше розробити один єдиний механізм фіскальний і, власне, подати один єдиний законопроект. Я впевнений, що це є невеликий, немаленький шмат роботи, оскільки все ж таки і в тому проєкті закону, який подавався Южаніною, і в тому, який подавався Яресько пані, були позитивні моменти і там, і там. Тому зараз ми повинні зробити один єдиний законопроект і його винести на розгляд в зал. Якщо говорити про персоналі, ми бачили, як вже півтора року опиралися процедури люстрації, заміні всього робочого корпусу вся фіскальна служба. Вони вигравали суди, поновлювалися на роботі, ставили палки в колеса, не давали рухатися реформам і просто розподіляли потоки. Тому зараз якраз ми говоримо не тільки про якісну зміну законодавства, але і як результат зміні, якісному зміні керівництва буквально всіх структурних підрозділів фіскальної служби. Переконаний, що зараз пан Насіров, як колишній представник блоку Петра Порошенка, повинен відповісти і перед фракцією колишньою, і перед президентом за ті кроки, які він зробив, які він планує зробити. І якщо він не зможе, все ж таки є нездатним проводити реформи, переконаний, що його треба буде міняти на більш ефективну, більш професійну людину. І коли ця людина на базі нового законодавства буде робити реформи, вона повинна зробити кадрову структуру абсолютно нову, нову структуру, новий склад, новий штат, і тільки тоді може запрацювати реально реформа фіскальної служби. Без цих кроків ми не зможемо, ми будемо мати знову той самий старий мертвий механізм, який буде просто-напросто заробляти гроші, але, на жаль, не для державного бюджету.
Дуже коротко, будь ласка, питання нового генерального прокурора на погоджувальній раді не піднімалося. Це питання ближче до роботи якраз таки в вашому комітеті. Це питання не найближчих днів. Як воно буде вирішуватися, на вашу думку?
Ну, я все ж таки думаю, що президент повинен найближчим все ж таки часом визначитися з кандидатурою генерального прокурора, оскільки це виключно є його прерогативою. Ми однозначно не повинні жити з кандидатом, який буде мати приставку ВО, який є зараз першим заступником генерального прокурора. Це повинна бути, на мою думку, абсолютно професійна людина, яка буде мати досвід роботи в сфері юриспруденції, в сфері органів прокуратури, як би це не дивно для громадськості звучало, але я вважаю, що людина, яка не має навіть юридичної освіти, вона абсолютно не зможе керувати таким органом правоохоронним, який має все ж таки величезну роль у житті нашої держави і, власне, в розслідуванні злочинів, які є актуальними, резонансними. Тому просто політична фігура чи громадський діяч, вони просто не зможуть забезпечити попит суспільства на ті дії, які повинна вчиняти Генеральна прокуратура. І я переконаний, що наша фракція не готова змінювати законодавство під конкретну людину. Вважаю, що це є неправильним. Вважаю, що все ж таки цю посаду повинна зайняти абсолютно професійна людина.